Друзі, добрий день, 6 серпня, і сьогодні по григоріанському календарю Яблуневий Спас. Я всіх вітаю, бажаю миру, здоров'я, Божої благодаті. Боже, збережи Україну і українців. Амінь. Ми зараз з Расінькою знаходимося в самому серці Одеси на Грецькій площі. Чому ви тут, спитаєте ви? А я вам відповім. Ми прийшли сюди поїсти шаурми. У нас так і немає світла, ми нічого не готуємо, заощаджили на оренді житла, тому можемо собі дозволити їсти в кафешках. <laughs> От. Ні, ми прийшли поїсти шаурму і їдемо в Лузанівку. Ви просили, і ми це зробимо. Саме пляж на Лузанівці, наскільки я знаю, закритий, але ми сьогодні подивимось. Там неподалік є дом Павлових, де є вихід до узбережжя, і начебто там є відпочиваючі. Поїдемо, все подивимось, запрошуємо вас поїхати разом з нами. Тож спочатку шаурма, а потім все інше. Ходімо за шаурмою. Так, друзі, Грецька площа, торговий центр Афіни. І ми Растінька, взяла Растіньку на поводок, тому що поведінка бажає кращого, да, Растя? Щось гімн грає наш. Ось так ми проходимо біля Афін. Ну, я знаю, що тут була смачна шаурма. Ну ви ж розумієте, якщо змінюється повар, то змінюється і смак шаурми. Ну, зараз спробуємо. Ой. Саме про цю шаурму я казала, бачите, гриль 24. Угу. Звичайно, 160. Юня, яка смакота. Друзі, ми поїли, йдемо далі. І що я хотіла сказати, що шаурма дуже смачна. Я не розчарувалася, це є вірний вибір, і я всім рекомендую. Навіть я вчора була на Малій Арнаутській, там мені здавалося, не те, що здавалося, а я вважала, що шаурма номер один в Одесі — це саме на Малій Арнаутській. На углу Преображенська і Малій Арнаутській. Але ні, їх не порівняти. Найсмачніше це саме отут, де я вам показала тільки що.
Що ще хотіла сказати? Що зараз буде дощ. Але ми не шукаємо легких шляхів, тому йдемо на зустріч дощу. Все, їдемо так їдемо. Ну скільки можна? Ви просили, я відтерміновувала, і зараз знов погода не дає. Ні-ні-ні. Не на тих напали. Ми їдемо з Растенькою. Так що зустрінемось вже під дощем. Як храм красиво виглядає, коли ще небо таке темне, да? Так підсвічує. Ой, клас. Друзі, ми приїхали, проїжджали якусь частину міста, і там був дощ. Навіть в автобусі через вікна заходив такий. О, бачите як? Чуєте? Бачите? Чуєте? Так, дім Павлових. І ми йдемо ось так прямо, виходимо на берег моря. Напевно, ми там будемо одні, тому що люди всі йдуть з моря, а ми йдемо на море. Ну, такі ми чудні. <laughs> Да, людей йде багатенько, з пляжу, з пляжу. І автівок тут стоїть, бачите? А як це так ми ніколи сюди не приїжджали? І вам не показали при сонечки, а оце таке. Біжимо зараз. Під дощем. Ой, от кульоми, да, Растенька? Растя гальмує, я кажу, давай швиденько, то грім, нема що боятися. Ну нормально, от скажіть. Мама мія. Друзі, ми зайшли в будинок Павлова. Це як пансіонат. Я не знала, що це таке, але виявляється, це пансіонат. Тут якийсь то живий уголок ще, бачите? Це да. Така велика територія, доглянута, так красиво тут. Подивіться. Мені тут подобається. Це ресторан, да? Растенька! А, Растенька! Давай! Проривай оборону, я в тебе вірю. Хто тримає лонжерон? Подивіться, як тут красиво. Оце да. Навіть не очікувала такого побачити. Вже й на море не хочу йти. Ні, ну дійсно красиво. Так, отут вихід на море буде. Але ми зараз пробіжимося, я вам покажу. Може, потім буде дощ. Курортні товари, магазин, такі корпуса. Подивіться, як красиво. Все зелено. Вау, просто вау.
Так, Растюня, все, треба йти до моря. Я не можу відірватися. Не очікувала такого побачити. А Растюні нема. Боже, яке ж. <laughs> Вихід до моря.
Вы, наверное, не туда просто. Там рядом остановка или видно, что люди остановка.
Оце да, як тут круто. Я в шоці. Пішли, Растюня. Друзі, ми пройшли цей будинок Павлова і бачите, яка краса відкривається. Не дуже красива. Ну, а ми сюди не будемо дивитися. Нам головне, що? Моречка. Море тут я дивлюся, що мілке. Обов'язково я зайду, все розвідаю, навіть під дощем. Треба встигнути. Ще є тут прохід, бо я пам'ятаю, що казали, прохід біля будинку Павлова. Може, оцей прохід мали на увазі блогери, коли казали, що вони ходять саме з зупиночки чи з цієї вулиці проїжджої частини, приходять до моря. Але ми пройшли через сам будинок Павлова. І дуже тому раді, да, що ми побачили таку красу. Можливо, когось це зацікавить. Ви знайдете номер телефона. Якщо не буде дощу, то я буду намагатися сама взяти той номер телефону і вам показати на зворотньому шляху. А поки, але дощ буде. <laughs> Тому на мене не надійтеся, надійтеся на себе. Чаєчки і тут. Чаєчки, дуже раді вас бачити на нашому узбережжі, що ви повернулися додому. Де ви були взагалі-то? Що ми бачимо? Є тут такі кафешки, можна щось поїсти, є де присісти, щось поїсти, є пляжні якісь приладдя. Ну, а взагалі-то цей будинок Павлова, ще раз кажу, дуже класний. Такий зелений і такий доглянутий. Ви бачите, скільки там лавочок, якісь і фігурки стоять такі красиві для дітей, дитячі майданчики. Навіть такого ще раз. Скільки я разів це сказала, що не очікувала побачити. Але побачила. Приїдемо обов'язково сюди, коли буде сонечко, тому що зараз картинка темна і може не сильно приваблива для вас. Але я бачу, що тут непогано, непогано. Хоча читала від блогерів, що вони кажуть, що тут брудно, не знаю, не прибирають. Ну я не бачу ніякого бруду. Все доглянуто, он пляж як пляж, хороший пляж. Мілко тільки, бачите, он як далеко люди. Ось ви питали, де можна зупинитися, щоб не було спусків і підйомів. Ідеальний варіант. Тут взагалі навіть маломальського немає. Маломальського немає. Рівна дорога. Далі йде Лузанівка, пляж Лузанівка, але він закритий. Не задавайте цих питань. Закритий. Зрозуміли? <laughs> Це О. Ну що, треба йти купатися. Ну я в шоці. Сонечко, давай. Сіяй. Друзі, а якщо не світить сонечко, яке у нас гасло, ви пам'ятаєте? Коли немає сонечка, то ми сяємо самі. Тому зараз ми з Растею почнемо сяяти. І вам буде яскраво від нашого відео. Все, треба десь зупинитися і почати сяяти. Що вони збирають, дівчата? Он щось збирає. Сачок я не брала сьогодні, ладно. Вон, будь ласочка, кукурудзку продають. Та тут все продають, те, що і на всіх пляжах. Подивіться, які красиві пансіонати. Корпуса, ну подивіться. Супер, супер. Я начебто на Куяльнику. Іду, а глибини немає. А де Растя? Растя? А Растя кайфуліки робить. Ви бачите на березі? Ах і Растя. Друзі, спитала за шезлонги. Шезлонги 150 з матрасиком. Окрема парасолька 200. 200. Ого, ви бачите, де людина, он як далеко? Да, оце ж там глибина. Арабатська стрілка номер 2, да? Гримить, ё-моё. Друзі, хочу вам сказати стосовно мого світла, але вже розпочався дощик. Чи встигну, чи ні, але буду намагатися сказати це швиденько. Дякую вам, що ви мене питаєте, що ви турбуєтесь, хвилюєтесь. Світла в мене так і не вімкнули. Я вчора була в компанії постачальника, де саме знаходиться бухгалтерія. Вони сказали, що те, що ті дані, які вніс ДТЕК, мої покази, да, в них відкриються тільки після 7 серпня. Після 7 серпня саме компанія-постачальник буде розпечатувати платіжки за липень, і серед цих платіжок буде перерахування мого боргу. Яка там сума, що там, як, ніхто нічого не знає. Тобто чекаємо спочатку після 7-го, тому що, чому я так кажу, саме після 7-го, тому що мені спочатку сказали десь 7-го, 8-го, а може і 10-го. Зрозуміли? Тобто, скоріш за все, на цьому тижні це не вирішиться. Тим більше я збираюся в Дніпро, у Андрія буде 2 роки. Якщо власник квартири зможе вирішити це питання дистанційно, то він сказав, що він буде намагатися його вирішити. Якщо ні, то тільки коли я приїду, то я піду в компанію цього постачальника, візьму у них нові платіжки. Якщо власник квартири буде погоджуватися заплатити те, що буде в нових платіжках, а що там буде, ніхто не знає. Вот. То тоді потім ще якийсь то час, там 5 днів чи 3 дні, коли вони повинні вимкнути світло після нашої оплати.
Ой, друзі, це таке питання, що ну його в баню. Це взагалі просто. Я кажу, що люди і так всі на нервах із-за війни, і за всього, і просто от якби добивати. Ну є якісь, всі ж наші дані є. Ну подзвоніть, ну запросіть, давайте з вами якось звіримо, щось у вас нестиковка. Ну чого так? Всі, от знаєте, кожен начебто виконує свою роботу, але якось все на автоматі. От прихожу в компанію постачальника, вони кажуть, ми нарахували те, що нам дав ДТЕК, ми нарахували. Ті нарахували 11 тисяч кіловат за півроку. 11 тисяч кіловат. Ви бачили мою квартиру. Ну, як можна за півроку 11 тисяч кіловат? Я за все життя в той квартирі не накручу 11 тисяч кіловат. Все от якось, знаєте, так, ті дали, нікого не смущають, ті цифри, що щось якась нестиковка, не цей. Все. Пишемо, ріжемо то світло. Чого ви до нас прийшли? Оце таке відношення, знаєте, ідіть, ідіть в ДТЕК. А з ДТЕКа кажуть, а чого ви до нас? Ідіть до постачальника. Ну, якось нема людяності цієї, знаєте, всі з тобою розмовляють, не хочеться матюкатися, але ви мене зрозуміли. Чекаємо після 7-го, що буде, я вас буду тримати в курсі, чи буде в нас борг, який і як себе поведе власник квартири, це все під питання. Сподіваємось на краще, без світла дуже важко, дуже важко. Ще раз хотіла би подякувати своїм батькам, що вони в мене є, тому що я і їм в них, і Расті мама готує, і постійно приносять і на ранок, і на вечір, і щось свіженьке, і щось тепле. І... Ой, тому дякуємо, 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 мої рідненькі, що ви в мене є. І за таку допомогу. А якби я була сама, то я взагалі не знаю. Ну, звісно, що я якось би, є пункти незламності, є де підзарядити, можна там купити десь готову їжу, як ми сьогодні шаурму, але все рівно це складно. Друзі, повертаємось до пляжу. На дні пісочок, бачите? Все. Ну, вон дівчата заходять вже майже по пояс, да? Так що не так далеко мені залишилося йти, щоб окунутися. Та я не знаю, чи я хочу окунатися. Я, напевно, постояла і цього досить. Не дуже тепло зараз. До речі, парила сьогодні добряче. Ми коли вийшли, коли я записувала вам вітання на Грецькій площі, то я була вся мокра. І бачите, вона парила, парила, вилилося все в дощик, і зараз вже не жарко. Але дівчата, та ні, треба йти. <laughs> Треба йти. Друзі, ну що, перший раз на новому пляжі. <laughs> Вода холодна, ну навіщо я намочила цей купальник? Ні, ну як холодна, вона тепліша, ніж була позавчора, але все рівно, ну ще погода така, ну це, бо перший раз, розумієте? Ну як це? Перший раз прийшла, треба вже. У-у-у.
Ні, це кайфує пригає, це постійно. Ні, ні, вона так постійно робить. Ну! Давай! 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 Рим!
На цьому пляжі є чорний пісочок. Таня з Сонею, моя сестра з племінниці, нещодавно були на Канарських островах і нам показували відео, де вони були на пляжі з чорним пісочком. А нам не треба їхати на Канари. Ми просто поїхали додому Павлових з Растією, і ми вже майже на Канарах. Так що, Таня, привіт. Растюнечка. Так бігала з м'ячиком, раз відразу все, унюхала, вона вже тут. Ні, Растя, дорогі гості. Так, друзі, ми вже будемо йти. Ще раз вам показую, як виглядає узбережжя. Вон є переодягальня. Ну що ще, бари є, кафешки, все є. Шезлонги, парасольки. На березі моря бар, в барі пиво на розлив, в пляшках. Тут і ціни видно, якщо ви придивитесь. Ось так.
Так, друзі, ми знов заходимо в будинок Павлова. Зараз, може, трошки пройдемось тут. Бо спершу я коли зайшла, я трошки була в шоці, не могла зрозуміти, що мені робити. <laughs> А зараз вже відійшла. Ну, подивіться. Растюня, ти йдеш? Друзі, я в шоці. Я думала, просто фонтанчик, дивлюся, Растя побігла, заглядає. Хто тут? Хто тут, Растенька? Растенька? Растюня? Ну, класс, да? Супер вообще. Ось корпус.
Друзі, я в шокі. Ну, це вообще так красиво. Друзі, не можу звідси вийти. Давайте ще трошки пройдемось. Так, взяла візиточку, Дом Павлових, номер телефона 068 155 24 25, 068 15 52 425. Дом Павлових. Гостинний двір з задоволенням запропонує вам номери з холодною гарячою водою, телефоном, холодильником, вайфаєм, кабельним ТВ, кондиціонером, камери схову, парковка для авто, дитячий ігровий майданчик, дискобар. Наш зал для торжеств «Павловський рай» на 280 місць готов прийняти ваші банкети, весілля, ювілеї, конференції, вечора відпочинку. Зрозуміли? Адреса: Миколаївська дорога, 168Б, зупинка Дом Павлових. Друзі, мені здається, я вам дала сьогодні дуже цінну інформацію, бо мені самой хочеться тут залишитися. Тут дуже круто. О Боже. Трохи злякалася. Несподівано було побачити ту жіночку. А де Растя моя? Клас. Ви що, обалдеть. Утопає в зелені. Та ну ви що? Скрізь місточки, скрізь вони якісь фігурки. Тут можна ходити, як в музей, роздивлятися оці всі прикраси. Ну от як? Як таке може бути? А це є, це Одеса. Боже, чому я тут раніше не була? Вам не рекомендувала. Я не знаю, які тут ціни. Як в музеї ходиш і роздивляєшся.
Я не бачу, щоб цей ресторан працював. І зоопарк не бачу, щоб працював. Хоча столи стоять, якщо б він не працював, то не було б столиків тут, вірно? Може, ввечері? Я в шоці. Ну, тут ми були, але я хочу пройтися ще далі. Растюня, ти в шоці? Пішла перевірка. Супер вообще. Дуже подобається, дуже. Боже, друзі, виведіть мене звідси. Ну, я не можу звідси вийти, а? Растюня пішла в зоопарк, да? Ну він закритий на сьогоднішній момент. Закритий. Нема тут нікого. Повивозили. Бомбосховище є. Растя, де ти ходиш, я питаю тебе? Пішли на вихід. Ціни за номери.
Власник висловив глибокий страх за долю тварин, яких
Друзі, на этом причале любил ловить черноморских бычков Михаил Винницкий, он же Мишка Япончик, он же король Молдаванки, он же Беня Крик. О, друзі, буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо на зупиночку. Ну, чесно кажучи, мій шок в шоці. Така краса навколо, і от навіть зараз здається, що я записую це звернення в джунглях. А ні, це будинок Павлова.
Корю себе за те, що не побувала тут раніше, не познайомилась сама з цим прекрасним місцем і не познайомила вас. Але краще пізно, ніж ніколи. Телефони я взяла, дала їх вам, тому дзвоніть, можливо, вам вдасться приїхати ще в цьому році в цей пансіонат. Ще хотіла нагадати вам стосовно петиції. Будь ласка, підтримайте мене, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Підпишіть і поширте цю петицію в своїх соцсетях. Виділіть 2 хвилини часу і зробіть це. Дуже-дуже вас прошу. Дякую вам, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. А сюди ми приїдемо ще не один раз. Тож, пока-пока.